Коли помста зайшла занадто далеко. Ми з колегою протягом двох років влаштовували дружні пранки один одному. Ближче до кінця нашої війни він заморозив мою машину. Заморозка полягала в тому, щоб кожні півгодини протягувати шланг до парковки і розпорушувати по машині жертви невеликий шар води за температури нижче нуля. Коли скінчилася моя дванадцятигодинна зміна, я виявив, що моя машина була покрита п'ятисантиметровим шаром льоду. Я вирішив помститися йому так, щоб принести більше незручностей йому і менше морозити свої яйця на холоді. Я взяв простирадло, накинув його на його машину і пройшовся по ній зі шлангом всього чотири або п'ять разів наступної ночі. Отже, коли він побачив свою машину наступного ранку, на ній було пів сантиметра льоду, а під ним простирадло. Коли він почав віддирати простирадло, він обдер свої руки, двірники і ще багато чого зі свого паршивого джипа. Він був дуже розлючений, коли зателефонував мені. Мені було дуже ніяково, оскільки неписане правило свідчило тільки що смішне і незручне, нічого, що завдає шкоди. Я заплатив за ремонт його машини, а він мені ще помстився. Він поклав десятки шматків копченого оселедця в мою машину в найнесподіваніші місця. Тільки через шість місяців після цього я знайшов останній шматок. Він був захований під килимком під заднім сидінням. Мені досі вважається цей запах, хоча я вже давно продав цю машину. Мої батьки розлучилися, коли я вчився у першому класі. Мій батько зник, як Гудіні. Ба більше, він вкрав мамині кредитні картки і залишив нас без грошей. Моя мати, будучи святою, навіть бровами не повела. Вона не тримала на нього зла і ніколи не лаяла його. Я теж продовжував ідеалізувати його, хоча він і покинув нас. Протягом п'яти перших років ставлення батька до мене було таким самим, як і у більшості батьків, які кидають своїх дітей. Ми бачилися з ним кілька разів на рік. Півсотні разів я збирав свої речі і чекав його біля дверей, сподіваючись, що він забере мене до себе на вихідні. Але він жодного разу цього не зробив. Мамі щоразу доводилося втішати мене, але вона, як і раніше, не говорила про нього нічого поганого. Я продовжував його ідеалізовувати. Коли я вчився у шостому класі, моя мама нарешті вийшла заміж за іншу людину. Батько, у гаманці якого можна було знайти лише одну мою фотографію, на якій мені вісім місяців від роду, був розлючений. До речі, я вже писав, що він не платив аліменти. Він використовував документи свого батька, який був його повним тезкою, щоб уникнути виплати аліментів. Після того, як мама вийшла заміж за іншого чоловіка, він заявив, що тепер мій вітчим повинен про мене піклуватися. Він обірвав усі зв'язки зі мною, і ми не бачилися, поки я не закінчив школу.
Він не прийшов на мій випускний і навіть не привітав, хоча написав листа електронною поштою, де дякував Богові, що йому більше не доведеться платити за мене аліменти, ніби він їх платив. Однак найбільше мене образили його слова про мою маму. Він пройшовся по її вазі, зовнішності, зубах і навіть що все погане, що є в мені, я успадкував від неї. Це відкрило мені очі на те, яким жалюгідним шматком лайна він насправді був. Я написав йому гнівну відповідь, після чого він написав мені, що я йому більше не син і що йому соромно за мене. Тоді я поклявся, що коли-небудь помщуся йому за все. Десятки років по тому батько, який проігнорував моє весілля і народження мого сина, зв'язався зі мною. Виявилося, що у нього виявили діабет. Один з його органів відмовив, і йому залишилося жити зовсім недовго. Він був майже в самому кінці списку на пересадку органів. Врятувати його міг тільки донор-родич. Ось він, мій шанс. Я відповів на його лист. Потім зустрівся з ним, приховуючи ненависть, яку відчував до нього. Я здав аналізи, і вони показали, що я можу бути його донором. Пройшов курс лікування, зустрічався з його лікарями і терапевтом. Вони призначили день операції. У день операції я прийшов у лікарню, посміхнувся йому і сказав, що не збираюся віддавати йому свій орган. Він дуже здивувався. Я прийшов, щоб сказати тобі, що ти мені не батько, і мені соромно за тебе. Я вийшов із лікарні і поїхав додому. Мама дуже засмутилася через те, що я зайшов так далеко у своїй помсті. Батько зараз при смерті, і я ні за що не пропущу його похорон. Я зустрічався з однією дівчиною, і мій друг кілька разів зустрічав її у місті і ображав, намагаючись принизити мене. Я велів йому припинити так робити, але потім він зробив це знову. Того вечора я переконав його знову зійтися з його ненормальною колишньою, схильною до маніпуляції, з якою він не спілкувався вже кілька років. Я думав, що він принизить себе сам, зробивши цю спробу. Коротше, вони переспали і зійшлися на деякий час. У них народилася дитина. Потім вони розбіглися, з них вийшли жахливі батьки. У середніх класах друг кинув в мене зім'ятий шматок паперу. У відповідь я кинув у нього єдину річ, яку зміг знайти. Це був шматок бруду, що лежав поруч із моїм черевиком. Потрапив прямо в його обличчя. Найгірше було те, що це виявилося засохле собаче лайно, на яке я наступив черевиком. Отже, передісторія. Мої батьки і багато хто з моїх родичів займаються бджолярством як хобі, тому бджоли завжди були частиною мого життя. Ці комахи, що дзижчать, ніколи мене не лякали. Мені навіть подобалося спостерігати за ними, хоча я не любила їх так, як можна любити кішку чи собаку. Швидше вони просто допомагали мені відволіктися від турбот і тривог реального життя. А загалом, я настільки дивна, що люблю бджіл більше, ніж людей. Для мого тата бджолярство – джерело додаткового заробітку. Він продає мед і бджолиних маток, а його основне заняття – архітектура. Два роки тому я почала зустрічатися з Одинадцятикласником-спортсменом. Він був просто втіленням моїх підліткових фантазій. Високий, світловолосий, від нього дуже приємно пахло. З ним завжди було приємно бути разом. Назвемо його Гаррісом. Гарріс був проблемним юнаком. Його батьки тиснули на нього, і він зривав зло на інших. Оскільки я, його добра дівчина, одержима бджолами, постійно була поруч із ним, мені діставалося найбільше. Додам, що я ніколи не була низькорослою, але Гарріс, нагадаю, був дуже високим. Я тоді не наважувалася зізнатися навіть самій собі, що боялася його, коли він починав докопуватися до мене. Але таке відбувалося дуже рідко, тому я заплющувала на це очі, тому що в усьому іншому він був чудовим. Нам часто було добре разом. Він був моїм першим хлопцем у всіх сенсах. Не буду вдаватися в деталі, можу лише сказати, що я вважала, що це наш із ним секрет. Ідилія закінчилася через рік, коли він запросив мене на випускний. Купила сукню і все таке. Я була на сьомому небі від щастя. Я тоді трохи набрала вагу, але це було майже непомітно. Було видно тільки коли я була без одягу. Мені належало вдягнути сукню. Нарешті сукню, а не брюки, як завжди. Я дуже чекала цього. Кому може бути діло до того, що у мене товсті руки? А виявилося всім друзям Гарріса. Я зовсім забула, що всі вони були спортсменами і спортсменками, на відміну від мене. Щойно ми зустрілися на випускному, я стала об'єктом їхніх жартів. Ну і що? Я люблю жарти. Ну що, Гарріс в захваті від тебе? Сказала одна з його подруг. Так, я знаю, я вміла здаватися незворушною, тому посміхнулася самодоволеною посмішкою. Так, відповіла я, я теж без розуму від нього. Цікаво, в якому сенсі? У тому сенсі, що вона нагадує малюка бегемотика. Можливо, вона й не хотіла мене ображати, але мене це дуже збентежило. Напевно, я була занадто сором'язливою або зацикленою на своїй зайвій вазі. Я одна не засміялася, моє обличчя почало горіти, а в моїх руках була банка коли, і я подумала, що вона незабаром закипить через те, що мої долоні теж горіли. Так і є, сказав Гаррі своїм приємним, як завжди, голосом, і обійняв мене. Його рука ковзнула вниз по моїй сукні, і він стиснув мій живіт. Це мій бегемотик, і я всю її бачив. Це викликало новий вибух сміху. Після цього вся розмова звелася до наших із ним стосунків. На всі сто відсотків. Гарріс, як ні в чому не бувало, розповідав своїм друзям усім п'ятьом про те, що ми з ним робили і як. Він виголосив кілька принизливих коментарів про мене, моє тіло і про ті його частини, з якими він ще не встиг познайомитися. Я напружила всі сили, щоб не заплакати, бо все ще сподівалася, що для них це лише безвинний жарт, хоча особисто мені було зовсім не смішно.
Тому я вибачилася і пішла, але не в туалет, а додому. Я зателефонувала татові, щоб він забрав мене, хоча спочатку ми домовлялися, що нас забере тато Гарріса. Під час літніх канікул мене не було в місті. Тато відвіз мене і мого брата, він молодший за мене, тоді йому було п'ятнадцять років, до Пенсильванії. Ми побували в шоколадній фабриці Герші та багато де ще. Я потихеньку оговталася від пережитого приниження. Це були останні дні, коли тато був ще задоволений мною. Ми повернулися через десять днів, і Гарріс заявився до нас додому, коли тато був на роботі. Мій брат був удома, тільки він, як зазвичай, грав у Майнкрафт у себе в кімнаті. Я подумала, що Гарріс прийшов вибачитися за те, що назвав мене бегемотиком та інше, але я жорстко помилялася. Він схопив мене за плечі і крикнув на мене. Мене це дуже злякало. Потім він ще накричав на мого брата, і він розплакався, оскільки поважав мого хлопця. Мій тато сувора людина, і я знала, що якщо розповім йому про все, це дуже його розлютить. Я вже не пам'ятаю, збиралася я розповідати йому про те, що зробив Гарріс чи ні, але я знала, що наступного дня тато повернеться, і мені потрібно було помститися Гаррісу зараз. Я замкнула двері, зачинила вікна і дочекалася, поки мій брат ляже спати. Я почала готуватися, переодяглася в костюм бджоляра, який зазвичай одягала мама, коли возилася з бджолами. Я одягла захисну маску, рукавички, взуття і все інше. Підготувалася як слід. Це був дуже холодний вечір. Мені здавалося, що це відбувається уві сні. Я витягла з вулика тисячу бджіл разом. Мені просто хотілося зробити одній людині дуже, дуже погано. Я ізолювала необхідну кількість бджіл між двома рамами, хоча це й було досить важко зробити. Там було, я вважаю, дев'ятсот або дев'ятсот п'ятдесят бджіл. Не всі б його вжалили, але це було неважливо. Я просто хотіла його покарати. Хіба можна ображати свого малюка-бегемотика? Щойно всі бджоли були на місці, я встановила одну рамку разом із вуликом ближче до будинку. Я зателефонувала йому і сказала, що хочу поговорити з ним про все, без лайки та іншого. Я збрехала йому, заявивши, що не буду ні про що розповідати батькові, і що ми з братом у повному порядку. Він прийшов уже за п'ять хвилин і підійшов до дверей. Ганок висвітлювала лише одна лампочка. Все навколо було занурене у темряву. Я зняла рамки з вуликів і підійшла до нього ззаду. «Привіт, Гарріс», – сказала я, намагаючись здаватися спокійною, але насправді я плакала. Мій голос тремтів. Але Гаррісу вже було не до тремтіння в моєму голосі. Я тримала в руках рами з тисячою бджіл. Деякі вже літали навколо мене, але я то була добре від них захищена, а Гарріс не особливо. Я ляснула його однією рамою, а другу підвела до його рота, сподіваючись, що хоч одна бджола залетить усередину. Навіть одне жало завдає достатньої шкоди. І цей біль Минає не відразу. Особливість бджіл у тому, що всі вони підкорюються стадному почуттю. Якщо загине хоч одна бджола, усі бджоли навколо візьмуть оборонний режим, почнуть жалити всі живі істоти навколо і атакуватимуть усіх, щоб захистити вулик. Коли я ляснула Гарріса однією рамою, загинуло одразу кілька бджіл. Він волав як божевільний. Ніколи не чула крику страшнішого. Я навіть подумала, що бджоли злякаються його криків і полетять геть, але цього не сталося. Коли бджоли обороняються, вони стоять на смерть. Гаррісу не пощастило ще й з одягом. Він був у сорочці з короткими рукавами. Його шия та обличчя були відкриті, і бджоли особливо часто атакували ці частини його тіла. На щастя для Гарріса, жодна бджола не залетіла в його рот, як я того хотіла. Вони не настільки дурні, щоб піти на таке. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!